Так, яке ж аніме мені подивитись? Головне обрати.
Краще б ти футбол подивився або хоча б щось з живими акторами, а не свої збочені китайські мультики.
Ану пішла звідси, справжня і точно трьохвимірна дівчино. Всім привіт, я анімований ZT, і я хочу вам розповісти, як не помилитись при виборі аніме. Помилка перша. Обирати по обкладинці.
Аніме про малесеньких дівчат.
О, які милі дівчини! Цікаво, що ж вони такого відчебучать? Після 5 хвилин перегляду. Навіщо ти відрубила цьому чуваку руку? Чому ти несеш його руку до іншого чувака? Куди ти її йому пхнеш? Помилка друга. Обирати по відгуках. Ну, раз усім зайшло, напевно, і мені зайде. Після перегляду. Ага, якийсь невдах різко здобуває суперздатність, рятує світ і паралельно знаходить собі гарем з дівчат? Не цікаво. Це ж бліда копія мене. Уа-ха-ха-ха-ха-ха. А що, я анімований. Що хочу, те й ворочу. Помилка третя. Обирати по жанрам. О, круто, романтика. Та ще й про дружбу. Через 5 хвилин. Так, хлопчачу дружбу показали. А де ж дівчата? Після повного перегляду. Ні однієї дівчини в цьому аніме не було. Власний досвід. Як обираю я? В основному читаю опис, дивлюсь оцінки, ну і уважно досліджую коментарі на сторінці з аніме. О, це мені підходить, берем. А насправді найважливіше – це обирати аніме за покликом серця. Як і дивитись мої інші відео та підписатись на мій телеграм. Побачимось!